Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні завершую оранку своїм саморобним плугом. І хочу показати, як заорав він е, ту гірчицю, і малу, і велику, е, яку я показував. Е, я її не косив, просто заорав. Е, буде ще один ролик, як я заорюю гірчицю у друга. Ну там гірчичка така сантиметрів сімдесят вісімдесят або й навіть метр. А зараз хочу показати вам, як виглядає заоране. Заорана гірчичка. Вибачайте, що може якість не така, бо і зараз то і жінка знімала, і дочка знімали. Ну я щось виберу, котре краще. А зараз хочу сам показати, як вже виглядає е, самий город заоран, заорану гірчичку. Коментуйте. От, друзі, вчора зняв, але то погано було видно. От як виглядає оранка цим плугом. А зараз вам покажу, яка груда. О. А це тут була гірчичка. От тако. Виділи, яка була, як заорало.
От. Навіть груду як прикрило. Ну, де була дуже висока, то трохи більше стерчить. Ось так, ось така оранка оцим моїм саморобним плугом. Хоч це й було не кошено, в попередньому ролику показував. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.